Григорій Коссак 1882-1939 роки життя. Український військовик, командир полку українських січових стрільців. Народився в місті Дрогобич у шляхетській родині. У Дрогобичі закінчив гімназію та вчительську семінарію, згодом учителював у Бережанах. На початку війни мобілізований до австрійського війська, однак невдовзі відкликаний на прохання бойової управи УСС для формування легіону українських січових стрільців. У 1915-1916 роках командант першого полку УСС. У 1917-1918 роках керував вишколом українських січових стрільців, навчанням новобранців і вояків, які поверталися до легіону після одужання. Під час листопадового чину 1918 року командував українськими підрозділами у Львові. У грудні 1918 року очолив південні групи Українсько-польського фронту, згодом Третій корпус УГА й тилові служби армії. 1924 року переїхав до УСРР, займався викладацькою роботою в Харкові та Дніпрі, тодішньому Дніпропетровську. 1931 року під час розгортання сталінських репресій заарештований і засуджений до 5 років ув'язнення за сфабрикованим звинуваченням у приналежності до підпільної організації Український національний центр. 1938 року заарештований вдруге й розстріляний за рішенням військової колегії Верховного суду СРСР.